Нагадаю, що з'явилася новина про те, що на Ірину Кременовську заведена кримінальна справа за статтею сто шістдесят один. У публікації йдеться про те, що слідство особливу увагу приділяє зв'язкам фігурантів з так званою організацією РАЦИРС. Нагадаю, що це, по суті, москальська деструктивна секта, відома своєю антиукраїнською позицією. Цю контору під впливом психічно хворого Дворкіна, ось довідки. Під прикриттям боротьби з тоталітарними сектами РАЦИРС використовує боротьбу проти релігійних та громадських об'єднань, неугодних Кремлю. Кременовська використовувала такі ресурси, сайти, як «Вільне слово», «Антисекта», Це Пе Де. А зараз я хочу вам представити один цікавий факт. З дві тисячі дванадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки основним рупором москальської секти РАЦИРС в Україні був Всеукраїнський апологетичний центр імені Іоанна Златоуста при Православній церкві Московського патріархату, скорочено ВАЦ. Очолював його сепаратист Павло Бройде. У дві тисячі вісімнадцятому році їхній сайт припинив свою діяльність. Але їхню справу продовжила мережа інформаційних порталів, які утворилися у дві тисячі сімнадцятому році і перебувають у координації Ірини Кременовської. Як ми бачимо, ці портали були зареєстровані в дві тисячі сімнадцятому році, але активну діяльність почали проводити у дві тисячі вісімнадцятому. Ось тут можете побачити дату відкриття. Центр економіко-правових досліджень, скорочено Це Пе Де, офіційно зареєстрований у дві тисячі сімнадцятому році. Вільне слово, бюлетень «Говори», сайт почав роботу у дві тисячі сімнадцятому році. Антисекта, відверто проросійський, почав роботу у дві тисячі сімнадцятому році. Наприклад, якщо проаналізувати контент на сайті Антисекта, то стає очевидним, що це реальна реінкарнація ВАЦ. Навіть один тільки той факт розміщення Кременовською на своєму ресурсі гасла центру Дворкіна Олександра, опублікованого в розділі «Про нас» його сайту, говорить багато про що. Я вважаю, що таке має стати надбанням громадськості. Ну а далі я покажу ще дуже багато цікавих фактів. На зв'язку.